Привіт, любі глядачі міста перезавантаження. Сьогодні у нас пілотний випуск нового формату, який називається «Потеревенимо», і в ньому ми читаємо запити. Тарас, почни.
Лучан. А чого? Так я гість. Власне, сьогодні гість я, але і починаю теж я, бо я гість і я так хочу. Дякую за увагу. Марія, вам слово.
Отже, в чому полягає суть нашого формату? Ми читатимемо запити громадян в одній з найпопулярніших груп Луцька. Теревені про Луцьк. І Тарас нам буде пропонувати рішення запитів лучан.
Будемо старатися допомогти, тому що немає невирішуваних задач, а в місті це робиться, ну, загалом є завжди якийсь шлях до їх вирішення.
Так.
Тому будемо пробувати знайти їх. Там, де ми їх не знайдемо, то вибачте, будь ласка, нас, ми потім підготуємось ще раз і дамо decision на них окремий.
Перше у нас питання дискусійного формату. Отже, як думаєте, чи є нормою забрати одне з 5 паркомісць для людей з інвалідністю заради місця для паління? Питання стосується ситуації на території торгово-розважального центру Порт-Сіті. Відтепер відведено 2 місця для паління. Павільйони облаштовані і введені в експлуатацію згідно вимог чинного законодавства та правил пожежної безпеки. МОЗ попереджає, паління шкоди здоров'ю. Дякуємо. І, власне, читач групи запитує, чи це ок, адже під ці місця, для того, аби зробити 2 місця для паління, виділили саме одне з інвалідних місць.
Ну, не місць для людей з обмеженими можливостями або з підвищеними потребами, врешті, це перше. А по-друге, цих місць повинно бути більше, насправді. Норми закону, які є зараз, і стільки місць для людей з обмеженими можливостями, як зараз, ну, їх критично недостатньо, особливо в рамках там наших торгових центрів, тому що, нагадаю, що люди з обмеженими можливостями чи з підвищеними потребами – це не тільки люди на колясці, це так само люди
Люди з коляскою, мами.
з візочками, це мами, це люди з гіпсом, це не виключно людина, яка намальована на значку, тому, ну, це набагато більше людей, які мають таку потребу.
Так.
І це точно не людина на М5, якій треба влупити еспресо-тонік зразу біля машини.
Але, до речі, я тобі скажу, я залізла в коментарі до цього допису, почитала про те, що містяни згідні з тим, що це ок. Більше того, вони говорять про те, що в більшості Місця для людей з обмеженими можливостями вільні. Тобто вони, ну, бачать, що їх не займають, і, ну, відповідно роблять висновок, що потреби в них немає.
Угу. Звичайно, тому що місця для людей, ну, тобто місця для людей з інвалідністю, та як вони зараз є, вони знаходяться не в безпосередній близькості до, ну, саме будівлі Порт-Сіті, вони знаходяться фактично через проїжджу частину самої парковки, а смуга паркування, яка знаходиться в безпосередньому, біля безпосереднього хідника самого порта, ну, вона віддана частково таксистам, частково вона вільного паркування.
Доступності найближче, так.
Тобто це місця там, де які фактично всі мали б бути надані людям з дітьми і людям з підвищеними потребами, людям з інвалідністю, врешті військовослужбовцям, отам вони мали бути. Те, що зроблено місця для паління, це окей, тому що це, ну, паління – це вибір кожного. І він не повинен переходити, його свобода не повинна переходити свободи інших людей, які теж приїхали в торговий центр.
Я то точно. Окей. Тобто ми згідні, ситуація ок, але те, що місце...
Да. <laughs> Рухаємося далі.
<laughs> Так, рухаємося далі. Отже, на МКБ. Уточніть мені, що це за район? Я не орієнтуюсь.
Поняття немає. МКБ.
Ой, дякую дуже. <laughs> Є спортивна школа. Здавалося б, мало бути і відповідна територія, де діти можуть і м'яча поганяти, і волейболом зайнятися, і в теніс пограти, і просто побігати, спис пометати, але ніт. Діти шукають перегородки, забори і різні подібні до справжніх сіток, перепони і грають там. Дорослі тільки й встигають шибки нові вставляти. До речі, на спортивних площадках, які поставили навпроти двох будинків, напевно, під охороною, бо чужим там зась. Діти кажуть, що їх усюди ганяють.
Окей. Чому претензія до того, що дітям зробили майданчик, він закритий?
Так, майданчик поставили навпроти під охороною. Чи це як працює? Десь це врегульовується, це ок, чи то має бути в загальній доступності?
Взагалі це питання дискусійне, напевно, ну, це точно питання дискусійне, яке треба піднімати, тому що є безліч спортивних майданчиків по всьому місту, баскетбольних, футбольних майданчиків, які під контрольованим доступом. Тобто, да, тобто є окремий паркан, окремий туди, вони стали режимними об'єктами.
Парканізовані. <laughs> Так. Окей, добре, а от ну, до кого мені йти з цим питанням?
Ну,
От я хочу грати вже.
окей. В будь-якому випадку є Фейсбук місцевого депутата міськради, до якого можна звернутися і сказати, тому що він є представником цього мікрорайону або цієї громади в місті, в міській адміністрації, він мав би дати відповідь. Він повинен скеровувати і допомагати громадянам вирішувати такі питання.
Угу.
Тому в даному випадку бачу комунікацію з ним і бачу комунікацію з управлінням молоді і спорту міськради.
О, до речі, управління молоді і спорту. Гарне питання. Отже, Ситуація. Автомобіль стояв на парковці біля драматичного театру. Заляпали автомобіль, бруківку, розлили фарбу з банки і викинули її. Думаєте, це ворог сюди приходив? Чи свої набидлоти під паску в центрі? Цікаво, вдома теж так працює, чи це колгосп ще вилазить? Хотів би побачити обличчя цих майстрів жопоруких. Просто цікаво, є інсайди. От, наприклад, така в мене ситуація. Що робить? Куди йти?
Машина заляпана.
Машина заляпана, банка ось, власне, на скріншоті добре видно.
Супер, можна одразу дзвонити в поліцію, тому що це
Неймовірно. Неймовірно. А, до речі, <laughs> це головний лайфхак Тараса.
та, будь-якій незрозумілій ситуації дзвоніть 102, або загалом в Україні є служба екстреної допомоги, номер 112.
Запам'ятайте номер 102. В будь-якій незрозумілій ситуації.
І він базово покриває службу 102, 101 і 103, і 104 врешті теж.
В всіх незрозумілих ситуаціях.
Я думаю, що це можна вирішувати через 102, викликати патруль поліції для того, щоб вони склали протокол про пошкодження автомобіля і, відповідно, оскільки це комунальна власність і роботи виконували комунальні служби, це має бути передано звернення до комунальних служб.
Протокол. Скоєння, так.
Ну, імовірно, мав би бути суд. Напевно.
Аж так?
Ну, суд це не є чимось страшним, це нормальні відносини в нормальній демократичній країні, де є судова гілка влади, і кожен громадянин, ну, кожен лучанин в тому числі, має право звернутися до суду, коли його права порушили.
Окей, любі підписники, запам'ятали номер 112 в всіх незрозумілих ситуаціях.
Їх не треба боятися.
І важлива ремарка, бити вас за це не будуть. Є люди, які хвилюються, що то, типу, як це, хибний виклик, я не знаю, так.
Виклик. Ну, ви просто будьте культурними. В першу чергу, завжди пам'ятайте про культуру, взаємоповагу.
Ну, однозначно. <laughs> Однозначно. Взаємна повага.
Ви дзвоніть і кажіть: доброго дня, в мене виникла ситуація, мені треба допомога. Чи я коректно до вас звернувся, чи це саме до вас? Чим ви можете мене до когось скерувати? Вони мають номери всіх служб, і вони вас скерують безпосередньо туди, куди потрібно.
Неймовірно.
І плюс ваш запит буде зареєстрований в системі, і ну, коли ви вже звернетесь безпосередньо в ту службу, у вас буде пруф того, що ви вже звернулися з таким запитом.
Теревені про Луцьк – це дуже різношорстна група, так би мовити. Тарас, ну, мені натрапило це питання, <laughs> мені цікава ваша позиція.
Ну, фон кльовий, фон крутий.
Це так, щоб неймовірно, <laughs> неймовірно. Скріншот на екран. Це так, щоб розбавити нашу розмову. Скажіть свою думку, чи повинна жінка знати, скільки заробляє її чоловік? Чи то його особисто?
Хороше питання до архітектора. Ну, я не архітектор сімей, звичайно. Ми часто долучаємося до того, як люди живуть і до їхнього побуту, але врешті це питання кожного. Цікаво, що люди дають ці запити в соціум і викидають.
Мені це дуже подобається. Мені дуже подобається. От насправді, я хотіла зробити цю ремарочку. Це круто і важливо. Люди, не маючи, знаєш, якогось такого, не знаю, десь вживу якоїсь ком'юніті, от вони створили Теревені про Луцьк, і Теревені про Луцьк, я кажу, там і одружуються, там продають, там купують, там, ну, вибачте, в мене забризгали машину, допоможіть розібратися. І там, ну, там моментами така тепла комунікація. От дивись, от люди просто захотіли почути думку інших людей про те, це круто!
Але це нормально.
<laughs> Мене це дуже...
Це класно, що є така платформа насправді.
Так, це супер. Теревені про Луцьк.
І кожна людина має свободу запитати те, що її хвилює, власне.
Так, то є супер.
І немає ніяких обмежень. Хто шеймить якісь отакі речі, ну, будь ласка, краще поможіть. Не маєте як помогти, скеруйте людину до тих, хто може їй помогти.
Так. Так. І напишіть, що ви думаєте, чи повинна жінка знати, скільки заробляє її чоловік, чи то його особисте?
А взагалі, а чоловік повинен знати, скільки заробляє жінка?
В коментарях було теж таке зустрічне питання.
А якщо чоловік утриманець, взагалі?
Я <laughs> втратила лік часу. То файно є, що я не знаю, що тобі сказати.
Класно живе, дай Боже.
Хочу підвести до того, що немає в нас органу, який би скеровував людей з їхніми запитами. Ну, 112 то є добре, але, от, наприклад, питання. Чому мешканці багатоповерхівок мають оплачувати за воду по загальному лічильнику на будинок? До кого людині, дивись, чому ми відповіді дати не можемо? До кого людині звернутися з цим питанням? Однозначно не в Теревені про Луцьк. Ми не знаємо, що це за будинок, ну, хто за нього, ну, власне, куди людині піти з цим питанням?
Перше питання. Якщо це багатоквартирний будинок, якщо два шляхи розвитку, тобто ми йдемо пірамідкою. Є ОСББ, нема ОСББ.
Нема ОСББ.
Є ОСББ через голову ОСББ, нема ОСББ через ЖЕК. Це перше питання. Це зразу куди ви можете задати, ну, направити це запитання. Друге питання. Хто постачальник води? Ви все одно платите в той рахунок, в рахунку вказаний постачальник. Там, швидше за все, вказаний там Волинь-Луцьк-водоканал. Здається, це коректно, чи там є вода, я не знаю, як правильно. Ну, хто є постачальником, але врешті, я думаю, що через службу «Є вода» вони можуть дати на це відповідь.
Так.
І завжди можна подзвонити. І дуже класно для того, щоб не завантажувати трафік міста і не створювати корки по місту, старайтеся не їздити і економити свій час по місту, тому що і пальне.
І пальне, <laughs> і нерви, і все на світі.
І просто подзвоніть.
То дуже прекрасно.
Подзвоніть, вам дадуть відповідь, а ви навіть ще каву не встигнете свою допити вдома чи чай, і ну, матимете вже відповідь одразу на ваше питання. Безпосередню відповідь на це питання, тому що не встановлені лічильники індивідуальні на кожну квартиру.
Індивідуально.
Для того, щоб їх встановити, треба за це заплатити, написати звернення, колективне підозрюю, для того, щоб будинок перевели. Дякую.
Таке.
А де взяти ці номера?
Вам спасибі.
Є служба довідки в Луцьку 1581.
О, ще один важливий номер телефону запам'ятовуємо.
Чекай, давай ми перевіримо. А, перепрошую, 1580. Відділ комунікації Луцька, номер 1580 з домашніх. А як до нього дзвонити з мобільного? Оце мене завжди цікавило. У мене давним-давно нема
А можливо, з мобільного теж можна? 1580. Служба довідки Луцька. Якщо ви раптом знаєте номер, так, напишіть, будь ласка, нам в коментарях.
Пишіть в коментарі.
Підкажіть, хто куди здавав російську літературу. Тарас, ви куди здавали російську літературу?
Ну, в мене її і не було вже дуже довгий час. Дякую за виховання батькам. Її можна здавати в пункти прийому вторсировини. В будь-які пункти прийому вторсировини. Плюс ви можете допомогти людям, які є в кожного в будинку, або десь на райончику, які постійно збирають макулатуру.
До речі, так.
Просто ви їх постійно бачите, викидаючи сміття. Домовтеся з ними, просто вони прийдуть, заберуть. І ви допоможете людям, і вони вирішать вашу проблему. Або зараз багато ОСББ вже збирає колективну макулатуру і віддають її, замовляють автомобіль, і кошти від даної макулатури з будинку від ОСББ йдуть на утримання ОСББ.
Клас.
Що, в принципі, що теж круто, що теж круто.
Прекрасна ініціатива, прекрасна система. Ну.
А взагалі можете скинути, якщо є у вас машина, в машину і вивезти в пункти прийому вторсировини. Вторма Луцьк або Чистий Луцьк.
Або на макулатуру в школу затащити. Питання. Все в пилюці, і то так постійно в одній і тій ж маршрутці. 30-та. Що робить?
Не бійтесь говорити з людьми, поговоріть з водієм.
Кому? Ні.
Поговоріть з водієм. Чого?
Тарас!
От тут лежить відро, відро під цим.
Ні! Ні! Говорити це дуже... Почекай, дивися.
В тебе ризику немає ніякого.
Ні, це дуже... Я насправді, ну, чесно, щиро їх боюсь. Я боюсь їм сказати зайве слово інколи, ну, я їм завжди стараюсь <laughs> дякувати за те, що вони мене пустили в маршрутку, з неї випустили. Я коли стаю свідком якоїсь перепалки між водієм і пасажиром громадського транспорту, це дуже стресова для мене ситуація. Того водіїв я боюсь. Оце сталося зі мною. Куди звертатись? Я не піду до водія. Чесно, не піду. Ну, мені страшно, я їх чесно боюсь.
Управління транспорту Луцької міськради.
Управління транспорту Луцької міськради.
Ну, я не знаю, ну це відро можна передати просто пасажирами вперед, тому що водій, очевидно, його забув.
Забрати додому.
Ну, бажано, щоб водій решти не передавав з відра.
І так, добрий день. Порадьте, куди можна завести вживаний одяг, в тому числі і верхній, дитячий, дорослий. Колись функціонували соціальні контейнери в місті, а також м'які іграшки. Де наші соціальні контейнери? Ви пам'ятаєте, де вони залишились? Я останнім часом не бачу.
Я пам'ятаю, був в наградному узвозі біля молодіжного центру.
Був, але...
Його не стало. Я знаю зараз в Луцьку один єдиний на Яровиці в першій черзі
Угу.
в дворику, якраз за кафе Девіно.
Угу.
Ось там він працює, функціонує. Там точно я завозив туди сам багато разів, він там працює, можна їхати туди.
Отже, по цікавих дописах в мене все, але тут є окремі звернення людей. Я їх перечитувала, і в мене виникла ідея про те, що якби був один такий цілісний орган, який скеровує людей за їхніми потребами, якийсь би такий, не знаю, чат-бот нам, чи що.
Ну, але в нас є ніби 1580 служба, до якої ми...
1580, ще раз, контактний номер.
Озвучте, будь ласка, нам. Ну, ми його не знайшли. Я його не знайшов за 3 хвилини. Я би...
Абсолютно. А по-друге, якщо після 5:30 у умовну середу в мене виникне питання, то мене нікуди не скерують. Де? Ну, можна щось таке, щоб цілодобово в мене був доступ, мені не треба було ні з ким говорити по телефону, бо я того не люблю. Хочу в Телеграмі собі знайти просто те, що мені треба. Як? Можна? Є десь таке? Давайте зробимо.
Не, на жаль, нема. Треба робити.
Давайте зробимо.
Треба робити.
Будемо робити.
Хто може допомогти, приходьте, будемо робити.
Ні, справді. Я думаю, що важливо, аби в нас десь існував такий, ну, справді, якийсь інструмент, який буде скеровувати, наприклад, по всіх міських питаннях людей або до потрібних, не знаю, організацій, або до потрібного, не знаю, відділу адміністрації.
Ну, загалом це все дуже просто зробити. Просто робиться той самий чат-бот в Телеграмі, де ти просто вказуєш, якого відділу в тебе проблема цікавить, ну, хто, на твою думку, може тобі допомогти. Ти дзвониш, ну, ставиш чек на тій категорії питання, яке тебе цікавить, воно тебе направляє, дає тобі форму заповнення, ти заповняєш, воно її конвертує в офіційне звернення, направляє безпосередньо в той відділ міськради, який приймає рішення або може допомогти з цим. Я думаю, що це не є там конструктивно і важке питання, просто системи такої, на жаль, немає. Буде кайфово, якщо Луцьк стане першим, в якого це з'явиться.
Зробимо.
Зробимо. Треба.
Зробимо. Треба, значить, зробимо. Отже, в нас все. Пишіть в коментарях ваші питання, <laughs> які ми отак от в нашому новому форматі потеревенимо, могли би розібрати.
Так, і скидайте те, що вам сподобалося. Якщо ви маєте якісь кейси або дописи, або коментарі, які вас вразили, і ви не знаєте, як їх прокоментувати, ми будемо думати, що з цим робити.
Так. І напишіть обов'язково свою думку стосовно того, бо питання все-таки залишилось без відповіді. Чи повинна жінка знати, скільки заробляє чоловік?
Дякую.